Вправа 929. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, дивимося. Перше рівняння у нас мінус х дорівнює 17. Ну що ж, давайте тоді знайдемо протилежне число до мінус х. І з лівої і з правої частини, то ми записуємо, що мінус, а в дужках записуємо мінус х, це буде дорівнювати. Ми, якщо і права частина мінус, то запишемо мінус 17. Гаразд? Ну що ж, протилежне число до мінус х це буде просто х. То ми записуємо, що х тоді дорівнює мінус 17. Є? Ну що ж, якщо замість х ми в перше рівняння підставимо мінус 17, то протилежне число до мінус 17 якраз і буде 17. Переходимо до другого рівняння, мінус y дорівнює мінус 1,8. Ну що ж, візьмемо тоді протилежне число від лівої і правої частини, то ми записуємо, що мінус мінус y буде дорівнювати мінус, а тут буде мінус 1,8. Є? Ну що ж, протилежне число до мінус y це буде y. І це дорівнює. Протилежне число до мінус 1,8 це буде 1,8. Є? Тобто виходить, що y у нас дорівнює 1,8. Якщо ми у друге рівняння підставимо замість y 1,8, то у нас вийде тотожність. Ліва частина дорівнює правій. Переходимо до третього рівняння. Мінус 9 дорівнює мінус мінус 9. Ну що ж, давайте запишемо, а що ж таке мінус мінус 9? То ми записуємо, що мінус p дорівнює. Протилежне число до мінус 9 це дорівнює просто 9. То ми можемо так записати. Ну а зараз давайте знайдемо протилежне число від лівої і правої частини. Допишемо мінус, то пишемо, що мінус, а в дужках буде мінус p дорівнює тоді мінус 9. Але що таке протилежне число до мінус p? Це буде саме число p. То ми записуємо, що p у нас тоді дорівнює мінус 9. Є? Тобто, якщо тут в третє рівняння замість p ми напишемо мінус 9, то у нас вийде тотожність. Протилежне число до мінус 9 це буде 9, і справа у нас 9. Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння. Мінус t дорівнює 0. Ну, давайте тоді мінус знайдемо, допишемо мінус зліва і справа. То ми записуємо, що мінус, мінус t це дорівнює. Ну, запишемо так, мінус, а тут запишемо 0. Хоч так і не пишуть, але протилежне число до нуля це буде 0, то а протилежне число до мінус t це буде t, то записуємо, що t дорівнює 0. І дійсно, протилежне число до нуля це буде дорівнювати 0. Гаразд. Ну що ж, ми знайшли всі корені рівняння, записуємо відповідь.
В першому рівнянні записуємо корінь рівняння мінус 17. В другому рівнянні це буде 1,8. В третьому рівнянні записуємо мінус 9. І в четвертому рівнянні корінь у нас 0. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з протилежними числами. На цьому вправу завершено.